Привіт! Я взагалі не люблю у ці відео про геополітичні розклади, що це означає, з цитатами всіх чиновників чи навіть світових ЗМІ. І особливо не люблю це після обрання Трампа, тому що, ну, м'яко говорячи, їх було вже мільйон, не сильно воно ситуацію змінило. Але так як тема перемови і зустріч вже Трампа з Путіним так чи інакше вона на слуху, тож це буде коротке відео, де я скажу виключно свою суб'єктивну точку зору, але просто підкреслю, що до цього я не сильно помилявся. Тож сподіваюсь, що от якраз тут я буду помилятися, хоча є відчуття, що ні. Тож сьогодні ми будемо говорити про геополітику і саме ці перемовини США, ворог і десь там Україна. З вами Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп". Отже, я б хотів би спочатку зробити короткий екскурс назад, який багато чого пояснює, що нам очікувати 15 серпня чи не 15 серпня. Якщо ви подивитесь інтернет або <laughs> навіть окремих блогерів, то, мені здається, є вже ціла індустрія, де люди кожен день, декілька разів на день виходять і цитують, що сказав Трамп, що написав Wall Street Journal, що щодо цього сказав якийсь журнал, наприклад, Bild, і взагалі, що це означає. І от якщо ви продивитесь цю хронологію, то кожен день щось таке виходить, якісь інсайди, зливи, інформація, позиції, заяви, Трамп вводить санкції, не вводить, встановлює дедлайн 48, 24 години, 50 днів, whatever. Але це відбувається вже півроку, і головне, що після цього нічого абсолютно не змінилося. Ну, тобто, ви могли пропустити всі попередні серії, прокинутись в серпні 2025 року, і у вас буде рівно те ж саме, що і було десь на лютий місяць. Ну, тобто, ніфіга не зрозуміло. Це пункт номер один, тому я усю цю нову хвилю плюс-мінус так і сприймаю. Друге. Так, я переконаний, що ця ситуація не є чимось гарним для нас. Це, мені здається, очевидно, тому що в нас в цих перемовинах поки що немає. І якщо десь на початку серпня українські посадовці або європейські дуже обережно ставились до цієї ідеї, зустрічі, якихось умов і таке інше, то на вихідних, а саме вже ближче до 9 серпня особливо, пішли заяви, що ну блін, бо те, що ви домовились чи хочете домовитись, це повна фігня, і ми з цим не погоджуємося. Тож, очевидно, що тут є якийсь процес, в який ми, а, не залучені, б, який, очевидно, нам не грає на руку.
Пункт 3. Я переконаний, що до 15 серпня ще багато чого зміниться, і, чесно говорячи, я не до кінця впевнений, що взагалі зустріч відбудеться. Тож, знову ж таки, не бачу великого сенсу тут сильно довго розсусолювати, ну, тому що ситуація динамічна. Що, мені здається, є на зараз? Знову ж таки, підкреслюю на зараз, тому що <laughs> я не виключаю, що на момент навіть виходу цього відео воно якби ще раз зміниться. Є ситуація, при якій Трамп хоче зустрітися з Путіним, Путін дуже сильно хоче зустрітися з Трампом, продав йому чи нав'язав умови, які абсолютно нам не підходять. Я не буду на них зупинятися, але коротко, де Україна робить багато поступок, Росія робить нічого. І це навіть не означає закінчення війни. Тож Трамп якимось дивом змінив свою знову позицію і говорить: та давайте зустрічатися на Аляскі. Я не вірю в ці історії, які в тому числі зливають наші, щодо того, що там хтось чогось недорозумів. Ну, на цьому етапі це мало ймовірно. А от те, що я чітко переконаний, що нам абсолютно вся ця історія не підходить. Тож зараз Україна отримує підтримку і позицію всіх наших інших партнерів, які говорять: ну, дивіться, те, що ви хочете там погодити, це фігня, для того, щоб не була ситуація, в якій Трамп з Путіним зустрічається, про щось потисли руку і далі будуть тиснути на Україну, щоб ми пішли на ці поступки. Поступки там, очевидно, а, погані, б, мені здається, просто не реалізовані. Далі ця історія буде затягуватися на черговий віток. Ми його вже бачили то на зустрічі в Лондоні, то в Саудівській Аравії, то навіть історія з овальним кабінетом. В кращому випадку воно закінчиться нічим. Тож великого очікування щодо якоїсь іншої динаміки у мене немає. Я б дуже б хотів би якось помилятися, але, ну, аналізуючи всі ці 500 мільйонів заяв і зливів, ну, очевидно, що воно не підходить. Що мені здається можливо. І це я, знову ж таки, говорю не інсайт, не якусь там інсайдерську інформацію від партнерів, все таке просто те, що, м'яко говорячи, як людина трохи, яка може поставити це під аналітичний розгляд, можна очікувати. А можна очікувати якихось поступок тимчасових, які все одно не будуть виконувати від ворога, ну, наприклад, якийсь новий варіант перемир'я. У нас було вже енергетичне, там спроба була морського, от, ну, щось от таке, що не сильно їм якось заважає далі просуватися по своїй агресії, по-друге, те, що ніхто все одно контролювати не буде, як це було з енергетичним перемир'ям. Це номер один. І номер два, можливо, і це малоймовірний сценарій, але тим не менш я б його закладав, що будуть вимагати якихось там історій з тим, що давайте проведіть у вас спочатку президентські вибори чи щось таке, ми там забезпечимо повітряне перемир'я для того, щоб ви прийшли на виборчі дільниці, а далі будете приймати ці мирні угоди чи щось таке. Ну, знову ж таки, в цей сценарій я не дуже сильно вірю, окремо, тому що соціологія зараз не на стороні президента, але, ну, типу, от щось подібного я би, чесно говорячи, не здивувався, якщо б очікував. На цьому все. У нас є окреме відео, яке буде про фінансову складову. Воно дуже важливо, тому що Україна зараз шукає 20 мільярдів, які нам треба знайти на наступний рік. І ось ця, звичайна загвоздка для нас сильно велика, тому що це перемовна умовна позиція для США. У нас є окрема історія з Європейським Союзом, який має нам відкрити кластер і пообіцяти швидке доєднання до відповідної України до Євросоюзу. У нас є історія, так чи інакше, з Китаєм, якому, очевидно, зараз припиняти війну або тиснути на Росію невигідно, а без цього я не вірю в якісь зупинки війни. Ну, все ж таки, я переконаний в тому, що тут ключовий пункт якраз у Китаю, а навіть не у Путіна. Тож я нічого не очікую і сильно би сотрясатися про те, що це зрада, чи перемога, чи шанс на закінчення війни, ну, я, на жаль, не можу так сказати. В найкращому варіанті це буде якийсь дуже тимчасовий, якийсь часткове перемир'я по якомусь напрямку. Радий буду помилитися, я на цьому зупиняюсь, не бачу жодного сенсу цитувати всіх тих політиків або заяви, які вийшли, просто скажу, що виглядає так, що у Трампа не вийшло це продати навіть в світовій ЗМІ або медіа. Ну, тобто зараз вже за тиждень, умовно, до цієї зустрічі виглядає це як зрада, тож очікування, я думаю, що тут для нього теж значно зменшилось. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк. Це канал "Залізний нардеп". Залишайтеся з нами і до побачення.